В цьому відео ми з селянами опинилися всередині пляшки. Але чому це сталося і як звідси вибратися, дивіться прямо зараз. Селяни, а де це ми опинилися?
Я не знаю, це якийсь дивний скляний купол.
Слухайте, це не купа, мені здається, що це пляшка.
До речі, так, схоже, але де наша ялинка, де подарунки? Ми ж готувалися до Нового року. А ось і я, зізнавайтеся, ви раді мене бачити.
Відьма, це твоїх рук справа.
Так, під кінець року вирішила зробити для вас гарний квест.
А в нас ти не хочеш запитати, чи хочемо ми приймати в ньому участь?
Ні, не хочу.
Зрозуміло, ти сюди нас телепортувала, щоб ми взяли участь у твоєму квесті.
І чого ви одразу кричите? Вам всього лише треба буде виконати п'ять завдань.
І після цього ти нас телепортуєш назад в село?
Так, обіцяю.
Ну добре, давай спробуємо. Тим паче, що це достатньо цікавий світ. Подивіться, друзі, наскільки багато тут різних пляшок.
Першим вашим завданням буде врятувати песика.
Песика? Якого ще песика? Де він?
А ось це вам вже треба буде дізнатися самим.
Ну і завдання у відьми.
Я вам можу дати один предмет, який ви виберете.
Для такого світу нам точно знадобляться елітри, а також феєрверки.
Я вже сказала, один предмет можеш тільки обрати.
Ну, будь ласка, давай два. Мені потрібні елітри і феєрверки. Я виконав всі твої завдання, щоб повернути нас назад в село. Тим паче, що ми навіть не давали згоду на участь в твоєму квесті.
Ну добре, тримай, а тепер йдіть та рятуйте песика. Коли виконаєте перше завдання, будемо приступати до другого.
О, це вже я розумію. Давайте одразу надягнемо ці елітри і ходімо одразу шукати цього песика. Елітри мені дуже сильно допоможуть. Прибираємо тут скло, тому що воно мені заважає.
Не прибирай, кавуна, якщо ми впадемо вниз.
Ну тоді будьте більш уважними. Фух, друзі, ну що ж, давайте спробуємо. Перше завдання, здається, воно максимально легке. Ну що ж, друзі, давайте спробуємо. Три, два, один, кавун. Головне, бери розгін ось таким чином і поїхали, точніше полетіли. О, так, друзі, подивіться, наскільки багато тут пляшок. І як же гарно я тут літаю, подивіться. Нам якимось чином треба зараз серед цих всіх пляшок знайти одну правильну, в якій треба врятувати песика. Давайте подивимося. Так, тут його, здається, немає, тут також. Достатньо швидко я тут все пролітаю, тому дуже складно щось помітити. І в цьому дійсно є складність цього світу. Друзі, здається, знайшов, здається, знайшов. Так, секунду. Це точно та пляшка. І ось, дивіться, я вже бачу песика. Достатньо довго, насправді, я його шукав, я думаю, ви мені вірите. Тепер обережненько спускаємося в цю пляшку. Як ви бачите, тут песик з коровою відпочивають. І ми зараз ось таким чином забираємо його. Спробуємо, друзі, знову взлетіти і полетіли знову в нашу пляшку. Так, знати б, де вона, якщо чесно. Почекайте, це вона? Ні, це не вона. Друзі, я нашу пляшку загубив, хоча ні, не загубив. Я її бачу, зараз треба обережненько, обережненько ось таким чином на неї спуститися.
І слухайте, я так подумав, п'ять завдань це не так і багато. Тим паче, що виживати в цьому світі та виконувати завдання дуже цікаво. Не кожен день пограєш в такому прикольному світі. Тепер, друзі, ми спускаємося і рятуємо цього песика. Готово.
Бачу песика, ти врятував, кавун, молодець, а тепер слухай друге завдання, ти повинен добути три діаманти.
Три діаманти, оце вже, напевно, буде більш складніше. Тому що знайти їх тут буде складно. Ви просто подивіться на кількість цих пляшок. І в будь-якій з них можуть бути діаманти.
Гарно я вигадала, так? Ну добре, я пішла.
Кайло я вже собі приготував. Ну і що ж, друзі, це буде складно, і давайте спробуємо це зробити. Я люблю, коли завдання складні, але не завжди. Так, ну що ж, давайте одразу їх шукати. Здається, поки що нічого не зрозуміло, хоча секунду. Ні-ні-ні, це не діаманти, це вовна. Слухайте, мені що, треба буде приземлятися на кожну пляшку і уважно її обдивлятися? Напевно, що так, а інакше, почекай, я бачу якусь скриню. Може, там є діаманти? Так, одразу відкриваємо її і... Е, добре, тут всього лише папір і все. Відьма таким чином мене затролила. І, до речі, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви живете в Україні. Тобто так просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви живете в Україні. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів живе в Україні, тому, друзі, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ось я, звичайно, живу в Україні, тому я вже поставив лайк та підписався на канал, і ви зробіть те ж саме. Слухайте, якщо, наприклад, ось тут встану і почну роздивлятися ці острови, і ні, це так не працює. Хоча більш-менш нормально, я бачу а, кожну пляшку. О, тут навіть і лавова пляшка є, подивіться. Але розумієте, діаманти можуть бути під пляшкою, а туди буде складно зазирнути. В цьому і є складність цього другого завдання, але стрибочок і полетів. Зараз якось спробую під пляшки дивитися, до речі, буде виходити. Якщо що, давайте сюди. Використовуємо фейерверки, дивимося. Давайте одразу під цю пляшку, ні, там точно земля. Повертаємося назад, друзі, здається, здається, я їх побачив. Обережненько, кавуни, спускайся. Друзі, ось вони, бачите? Під листям вони знаходяться, як я їх знайшов. Цікавість полягає в тому, що це тут найостанніша пляшка. І вона сховала діаманти аж з цієї сторони. Хоча зазвичай літаю я приблизно ось тут. І я б їх точно ніколи не побачив. Але ж добре, друзі, завдання є завдання. Тому що ми з вами робимо? Обережненько ламаємо скло і починаємо тут все е, більше добувати діамантів. Точніше, який більше, мені ж всього лише три треба було добути. Тобто не дуже то і багато. І я готовий, стрибочок і полетів, кавуне. До речі, я дуже радий, що навчився літати на цих елітрах. Інакше я не зміг би виконувати ці завдання, і за мене б їх виконували селяни. І тоді б, друзі, ми точно застрягли тут назавжди. Кидаємо діаманти, до речі, в цей колодязь. Почекайте, я тут ще й скриню знайшов. Це вже цікаво. О, друзі, дивіться, тут була діамантова руда. Тобто я міг просто зазирнути в цю скриню, взяти ось цю діамантову руду, поставити її Потім взяти своє кайло і добути її, і мені випали діаманти. Все було набагато легше, уявляєте собі. Але яка вже різниця? Завдання я виконав.
Я очікував, що шукати ти їх будеш десь декілька днів, але ти їх знайшов за декілька хвилин.
Ну а ти як думав, я люблю виконувати швидко завдання.
Ну, якщо ти такий швидкий, наступним завданням буде знищити всіх зомбі.
Яких зомбі? Вони тут або на якійсь іншій пляшці?
Вони на іншій пляшці, ти їх одразу помітиш, але їх дуже багато.
В таких випадках я користуюся діамантовим мечем. Відьма сказала, що зомбаків буде знайти легко, але знищити їх буде складно. Давайте спробуємо їх знайти. До речі, я вже їх бачу. Бачите, там якась грибна пляшка. Ну, в тому сенсі, що там грибні корови та й взагалі там гриби.
Ха-ха, тут весело, Кавуна, хочеш з нами поплавати?
Ну, знаєте, хлопці, я якось до Нового року збирався в село повернутися, щоб не святкувати Новий рік в цій пляшці, тому що це якось максимально дивно. Тому вибачайте, треба працювати. три, два, один, полетіли одразу до них, друзі, це достатньо легесенько. Так, тепер нам треба приземлитися і думати, як їх знищувати. Слухайте, ну спускатися до них я точно не буду, тому що це може бути небезпечно. Давайте приблизно ось так. Ого, ого, вже підходять. Давайте, хлопці, підходьте. Я не дам вам підійти до себе достатньо близько, тому давайте. Підходьте, але не супер близько. О, навіть вдарив мене, нічого собі. Ти що, хочеш перетворити мене на такого ж самого зомбака? Я і так наполовину зомбі. Ну, в тому сенсі, що я також зелений. Хоча навіть мій зелений колір відрізняється від їхнього зеленого кольору. Зомбаки, підходьте, я на вас довго чекати не буду. Давайте, давайте, одразу всі, ого, б'ються, дійсно, друзі, б'ються. Ех, на жаль, в мене немає вибухівки. І в цьому дійсно є складність. Ану, підходь. Слухайте, так я вже більше половини знищив, ого, вони сильні, друзі, я вам хочу сказати, вони дійсно сильні. Мені також, до речі, не треба спускатися занадто низько, тому що я буду пропускати удари від них. Почекайте, їх тут троє залишилося, серйозно? А, ні, я ще там бачу трьох. Але бачите, все йде максимально легко. А, вони роблять для мене пастку, вони хочуть, щоб я спустився. Друзі, якщо я спущусь до них, тоді я точно знищусь. Нам треба спуститися ще нижче, хоча почекайте, підходять, підходять. Вирішили не чекати. О, давайте ще ось ці нехай до мене підходять. Давайте, хлопчики, по одному, по одному, кажу, чого ви одразу вдвох. І там, напевно, залишився останній. Так, я вже його бачу. Ні, ну він сховався за деревом і дійсно думає, що це його врятує. Це так не працює, друже мій, почекайте, їх там троє. Це була пастка для мене, точно. Я думав, він там один, тому я й підійшов. А ну давайте, я тут стою. Чекаю на вас, зомбаки. Рухайтеся, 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 я сюди заліз і давайте. Щоб не пропускати від вас удари, буду вас бити. І до речі, друзі, це ж вже третє завдання. Тобто йде максимально легко.
а, ця гра. Ну, точніше, цей квест. А ось тепер точно один зомбак залишився. На тобі, на тобі і ще на тобі. Фух, корівка, тільки ж ти не бий мене, ти чого? Ти мене злякав, вона так полетіла на мене. Я вже думав, що вона мене зіб'є. Тепер спокійнесенько можемо повертатися на нашу пляшку. Так, звучить максимально дивно, до речі, знову її загубив чи що? А ні, ось вона, нормально. Селяни, слухайте, я вже виконав три завдання. Може, ви виконаєте два інших?
Наступний раз, кавуне.
Ну, я не здивований, це як завжди.
Вітаю з проходженням третього завдання і одразу слухай четверте, тому що мені вже треба там готувати страви до нового року.
Щастить тобі, а ми не можемо цього зробити, тому що ти нас телепортувала сюди.
Ну тоді виконуй завдання швидше, і я вас телепортую назад.
Зрозуміло, зрозуміло, кажи, яким буде четверте завдання.
Ти повинен знайти пляшку, яка повністю покрита водою, і ти повинен прибрати цю воду.
А в чому сенс?
Не шукай сенс там, де його немає.
Зрозуміло, ми повинні знайти пляшку з водою. Давайте її шукати. О, до речі, я вже її там бачу. Маленька така, слухайте, мені здається, це буде легко. А хоча почекайте, тут також є пляшка з водою. Слухайте, а скільки ж їх тут з водою? Давайте подивимося, напевно, нам треба прибрати саме ось цю. Скільки ж тут води? Ну добре, думаю, впораюся. Але ж, друзі, напишіть у коментарях, яке ваше улюблене хобі. Наприклад, займатися спортом або грати в ігри. Ну а що, це також хобі. Тому, друзі, напишіть у коментарях, чим вам подобається займатися у ваш вільний час. Мені дуже це цікаво дізнатись, тому обов'язково залишайте коментарі. І в мене є два варіанти, як прибрати цю воду. Перший варіант — це, звичайно, випити її. Як ви розумієте, стільки я води точно не вип'ю. А другий варіант — розкласти тут губки. Тому давайте, друзі, одразу це і зробимо. Ось таким чином, як ви бачите, вода прибирається, але її тут занадто багато. О, хоча ні, подивіться, вже частину прибрав, якщо, наприклад, ось тут і... Е, стоп, все. <laughs> Серйозно, це було настільки легко. Так почекайте, це означає, що залишилося нам всього лише одне завдання. І ми повернемося назад в село. Стрибочок, ось таким чином кавун одразу долетів. Так, це було гарно. Спускаємося, відьма там, напевно, взагалі буде в шоці. Як я так швидко виконую її завдання?
Кавун, ти як воду так швидко прибрав, ти що, її випив?
Ні, ну навіщо ж мені її пити? Я прибрав її за допомогою губок.
Оце ти розумний. Ну добре, слухай складне завдання. Ти зараз повинен в цих пляшках знайти собі новий одяг.
Одяг? А де ж мені його там шукати? Як він взагалі повинен виглядати?
Я думаю, ти розумний і сам розберешся.
Я ось тільки одного не розумію, а чому це її не влаштував мій одяг? Він ж, так би мовити, вже легендарний. Ці чорні штани, а також білий светр, де намальований кавун. Це найкращий одяг у світі, я вважаю. Але ж добре, вона сказала знайти новий одяг, і Я його, ну, до речі, носити не буду. Я його знайду, а носити не буду, серйозно. І ось це дійсно проблема, тому що я не знаю, як він виглядає і де він взагалі. Але мені, друзі, здається, що він знаходиться в якійсь скрині. Але проблема в тому, що скринь тут достатньо багато. І кожну перевіряти буде достатньо складно. Так, тут скрині немає, давайте піднімемося ще вище. Поки щось цікаве тут не знайдемо. О, дивіться, я, яку я тут взагалі пляшку знайшов. Почекай, кавуни, не падай. Це пляшка торт. Тобто так, тут багато тортів і взагалі в цілому тут торт. Такий величезний, бачите? Цікаво, як взагалі повинен виглядати цей одяг, коли я його все ж таки знайду та надягну на себе. Стрибок і полетів одразу. О, почекайте, друзі, я ж забув, до речі, про ось ці пляшки, які знаходяться дуже і дуже високо. Почекайте, я там, здається, побачив скриню чи що. Ого, в мене одне серце залишилося. Так, кавунчику, треба бути більш обережним. Ми ж завдання виконуємо, а не знищуємося. І давайте подивимося, що знаходиться в цій скрині. Взагалі, якась дивна пляшка, вся біла. Вона тут замаскувала цю скриню, мені здається. Давайте подивимося, що в ній. О, дивіться, це серйозно одяг, я в цьому впевнений. І давайте зараз його одразу надягнемо. І так, друзі, це ж печиво. Різдвяне печиво. Слухайте, подобається мені таке. Але я його поки що зніму ось таким чином і знову ж таки надягну свої елітри. Тому що без них я не зможу попасти до селян. Дивіться, до речі, який гарний вид звідси відкривається на все. Тільки но хмари заважають. Так, ця пляшка знаходиться достатньо високо від всіх інших. Так, кавунчику полетів одразу до свого села. Так, я його бачу обережненько. О, як так?
Так що, Кавуне, ти вже виконав п'яте завдання?
Виконав, і зараз відьма поверне нас назад в наше село.
Це не зовсім так.
Почекай, почекай, ти сказала, що ми повинні пройти квест, де буде п'ять завдань. Я його пройшов. Повертай нас назад в село.
Знаєш, ось я як дівчина дуже хочу отримати квіти, тому що мені давно не дарували квіти. Кавун, подаруй мені їх, будь ласка.
Що? Стоп, які, які квіти? Навіщо?
Ну, мені буде приємно.
Ем, ну добре, я тут бачу, є квітки, <laughs> давайте їх зберемо, чому б і ні, відьма якась взагалі дивна сьогодні. Забирай, забирай всі ці квіти тобі, відьма.
Ні-ні-ні, я хочу гігантські гарні квіти. Кавуне, збери їх для мене.
Це типу нове якесь завдання чи що?
Ні, це не завдання, я просто тебе як дівчина прошу.
Ну як дівчині можна не допомогти? І, до речі, мені дуже щастить з розташуванням пляшок. Бачите, я вже знайшов пляшку, і там є гарні гігантські квіти. Обережно, друзі, мене просто відштовхнуло тільки що. Тому що на великій швидкості я туди прилетів. Так також не можна робити, треба робити все поступово. Ось як я зараз. Тепер обережненько спускаємося. І так, я їх бачу, ось цю зберемо, ось цю також. Всі гігантські, друзі, квітки треба підбирати. Звичайно, давайте ще ось цю, ось цю.
Ну і здається, готово. Тепер якось треба нормально ось таким чином телепортуватися, точніше долетіти. О, відьма, до речі, вже чекає. А я також чекаю, коли вона нас поверне в наше село. Тримай, відьма, дивись, які гарні квіточки. Я для тебе зібрав, просто подивись на, на них, вони мені подобаються.
Квітки і без солоденького ти як міг.
Почекай, ми про це взагалі не домовлялися.
Але ж про квітки ми також не домовлялися, і ти це виконав, тому давай, кавуне.
Так і знав, не треба було погоджуватися. Добре, здається, пам'ятаю, тут десь була пляшка з тортиками, але де саме? Нам треба взлетіти та подивитися. Приблизно десь тут. О, до речі, друзі, я вже її бачу, давайте обережненько. Та як так?
Одразу видно, що ти не професіонал.
Саме тому я виконую завдання тут за всіх. Йди сам та щось зроби, селян.
Та ні, я краще покупаюся.
Ну, як завжди, друзі, добре, ще одна спроба. Ого-го-го! З цими феєрверками дійсно достатньо швидко ти взлітаєш. Та набираєш швидкість, обережненько, в цей раз нормально. І зберемо зараз цій відьмі ще й тортиків. Вона сказала мені, а як же без солоденького? Буде тобі солоденьке, повір мені. Сподіваюся, друзі, більше я виконувати тут нічого не буду. Тому що можна вже так сказати, що я виконав не п'ять завдань, а цілих сім. Ну і якось це вже забагато. Відьма, до речі, тримай один торт, а також другий.
Ой, а я два не з'їм. Нічого, ми тобі допоможемо.
Ні, селяни, краще я тут з'їм один торт. Я хоча б на нього заслуговую.
Останнє, про що я в тебе попрошу, це подарувати мені подарунок на Новий рік.
Так я ж навіть не у селі своєму знаходжуся. Де я тобі тут подарунок знайду?
Здається, на одній з пляшок він є, треба просто пошукати.
Слухай, а після цього ти точно повернеш нас в село, тому що я, якщо чесно, вже не впевнений.
Я обіцяю, кавуне, що я поверну вас.
Ну добре, всі це чули, тому вже не зможеш нас обманути. Друзі, а що ж їй подарувати? Я їй сам повинен вибрати якийсь подарунок, тобто, наприклад, дерево або ось ту корову.
Ні, це повинен бути нормальний подарунок в коробці.
Ох, яка відьма, ну добре. Але я, якщо чесно, не знаю, де мені тут можна знайти коробку, давайте разом дивитися. Може отут? Ні, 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 я тут точно дивився, друзі. Треба дивитися на ті пляшки, де я ще не був. І таких, якщо чесно, ще багато. О, дивіться, на пляшці взагалі тут острів якийсь. Прикольно, прикольно. Але там коробки все одно, друзі, немає. А де ж вона тоді? Я ось тут кружляю, кружляю. Фейерверки, до речі, вже закінчуються. А знайти те, що треба, не можу. Хоча ні, друзі, бачите, я щось знайшов, здається. Так, а воно полетів, полетів. Це дійсно, до речі, якась подарункова коробка. Почекайте, я, я що її загубив? Ні, ні, друзі, я її не губив. Треба просто долетіти обережненько нарешті. Так, відьма сказала, що це буде останнє її прохання. Тому давайте зараз дістанемо цю коробку. Так, головне не впасти, кавунчику. Слухайте, Така маленька пляшка, подивіться. Тобто так, тут є великі, а є все ж таки маленькі. Так, як би мені забрати цей подаруночок? Напевно, ось таким чином ми його ламаємо. І він нам, друзі, випадає. Готово. Вау, дивіться. Прикольний такий подарунок. Слухайте, цікаво, а що там всередині? Можливо, замість відьми одразу його і відкриємо. Ну добре, добре, жартую. Все ж таки це подарунок їй. Їй, як дівчині, захотілося трохи уваги. І я, як ви розумієте, не зміг пройти повз. І тому зробив їй приємно. Тобто подарував їй квіти, і зараз ще й подарунок буде. Я тут, знаєте, вже всі ці пляшки вивчив. Тобто так, друзі, <laughs> дійсно вивчив. Я тут літаю постійно. І кожну пляшечку знаю. Ось я знаю, що мені зараз треба піти, здається, ось сюди. І тут я спокійнесенько, хотів сказати, стрибаю, але трохи помилився. Але ж це все не важливо. Відьма, диви, диви, який подаруночок. Поставлю його приблизно ось тут. Можеш його, до речі, відкривати, якщо хочеш.
Ти чого, кавуне, я його відкрию на Новий рік.
А, ну точно! І, до речі, так, друзі, вас всіх з наступаючим новим роком! Бажаю у новому році вам успіхів і щоб ви були щасливі. І, до речі, так, дякую велике всім тим, хто дивився мене весь цей рік. Для мене, друзі, це найкраща підтримка. Ваші лайки, підписки, коментарі, та й взагалі просто перегляди. Ну а зараз, друзі, обов'язково натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Побачимося у новому році!